Поки ви плануєте свої вихідні, я розповім, що нового відбулося в нас на будівництві нашої Субурбії. І так, Субурбія Дуо, перша черга. Фасад майже повністю готовий, пофарбований, а з іншого боку дофарбовуємо. Також на фінішній прямій роботи по вкладанню бруківки з боку нашої першої Субурбії. Нагадую, що комерційні приміщення в Субурбії Дуо відкриті до продажу і вже частково продані. А ще скоро тут відкриється особливе приміщення. А за моєю спиною друга черга Субурбії Дуо. Четвертий під'їзд, повністю завершено мурування несучих стін та встановлено вікна. Третя секція Субурбії Дуо, друга черга. Домуровуються несучі стіни останнього поверху та тривають роботи по встановленню вікон. А ось там перша та друга секція. Там тривають роботи по муруванню несучих стін. А це наше будівництво житлового комплексу Субурбія Соло. На даному етапі повністю вдавлені усі палі та тривають роботи по збиванню оголовків та обкопуванню паль. Вже зовсім скоро очікується перший бетон. Став лайк, і ми зробимо більше оглядів Субурбії.